Так, LEARN KATAKANA. Намагаємось вибити платину тут. Що ж, пігнали дивитися. На хрестовину на всі сторони тисну і іксом. І отак взагалі дуже просто. Все, платина є, друзі. Так, знаючи цю стратегію, у нас є ще подібна гра. Завтра буде Dark Souls, хто не в курсі. Є. Отакий хлам. Дякую за увагу. Підписуйтесь, лайкуйте, коментуйте. А я пішов далі вибивати більш цікаві платинові трофеї. Дуже легка платина. За декілька гривень. Натискаємо ел один плюс ар один, бачимо, куди рухати, і отримуємо ачівки. Ну, все. Є плашка. Ну, давай це подивимось. Так, а як це грати? нуль point, п'ять букв in one game, Switch десять букв. Давай, значить, нуль point. Мгм. Угу. Тепер switch. Перемикаємо кольора. Перемикаємо кольори, точніше. Ну, просто клікаємо на коло. Ще три ачівки. тисячу триста треба набити. Синя. Зелена. Ага. шістсот набили. Синя. Ем... Ай, не встиг. Зелена, червона, червона, зелену встиг. Є. Нібито набили. Так, платина є. Чудово. Дуже просто було. Дякую за увагу. Підписуйтесь, лайкуйте, коментуйте. Пишіть, що це повна шляпа. А я пішов далі вибивати більш цікаві платинові трофеї.